Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні це відео буде останнім в циклі відео, присвячених темі чакр людини. Да? Сьогоднішнє відео розкриє для нас всі аспекти впливу, важливості останнього сьомого енергоцентру людини, сьомої чакри, назва якої досить для мене є важка, але я її скажу. Назва Сахасрара. Сахасрара. <laughs> Сподіваюсь, я вимовив взагалі нормально. Та тим не менш, да? Сьомий енергоцентр, який відповідає за дух. Але про це пізніше. Перед тим, як я розпочну головну тему відео, я хочу нагадати, що таке є чакри. Це є індійський опис енергоцентрів людини, які в своєму поєднанні формують наше захисне біополе, або, як сучасною мовою кажуть, аура. Да? Ось. І які впливають на, в принципі, нашу можливість жити, розвиватись, досягати і трансформувати своє життя на краще. Але передусім ви можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити коментар, а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких, бо чакри стосуються абсолютно кожного і впливають на кожного. І було б непогано, якби ви проявили активність, бо такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей, і мене це буде мотивувати. Я буду вам вдячний за прояв вашої активності. Отож, перейдемо до суті відео. Сахасрара – це сьомий енергоцентр людини, який відповідає за зв'язок людини з її життєвим шляхом, за енергію в тілі, за обмін енергії між енергетичними центрами, а також сьомий енергоцентр є найенергетично ємкішим та енергетично більшим енергоцентром. Він знаходиться в зоні потилиці. Хоч його на картинках зображають зверху, нібито він взагалі не причетний до тіла, але насправді в нього є розташування на тілі, це зона потилиці. Це найбільше і найенергетично ємкіше місце в нашому тілі. Через потилицю проходить найбільше енергії, тому що саме ось цим місцем ми з народження до того часу, поки не заросте тем'ячко, да? Ну, от воно тут знаходиться, а чакра трошечки далі. Да? Ми приймаємо найбільшу кількість енергетичних потоків. Вони проходять через нас і йдуть далі, розповзаються по тілу. Думаю, ви зрозуміли.
У випадку, якщо в людини цей енергоцентр є прокачаний, всі інші енергоцентри також будуть більш-менш збалансовані, да? Ну, в припустимих нормах. Да, зрозуміли. Людина, в якої прокачаний сьомий енергоцентр, така людина є доволі духовно розвинена, вона тонко відчуває енергії, в неї добре прокачана інтуїція, вона має зачатки магічних здібностей. Да? Дуже часто люди, які цілеспрямовано прокачують сьомий центр, вони це роблять з метою потім розкрити в собі магічний потенціал. Да. В принципі, сьомий енергоцентр, він дуже тісно пов'язаний зі станом нашої душі. Умовно, через сьомий енергоцентр проходить та вібрація, яка дуже похожа з вібраціями, які випромінює наша душа. Да? Назвемо це так. Ось. Більше того, людина, в якої добре прокачаний енергоцентр сьомий, вона отримує потік інформації з загального інформаційного простору у вигляді творчих поривів. Всі великі відкриття, наукові якісь звершення, якісь творчі шедеври, да? Моцарт, Бах, Бетховен, хто там, Пікассо, оці всі, ну, творчі талановиті люди, всі вони отримували свої неймовірні шедеври у віснах, в натхненні, в них з'являлася картинка, і вони починали зображати це на холсті. Та сама ситуація з Менделєєвим, якому приснилася таблиця одноіменна, да, хімічних сполук. Тобто це все приходить незрозуміло звідки, як нав'язлива ідея, хоча насправді це робота сьомого енергоцентру. Коли з спільного інформаційного простору у вашу свідомість просочується щось, що вже готове бути народженим в цей світ, що повинно через вас народитися. Тому така людина, в якої добре прокачаний сьомий енергоцентр, вона дуже часто є творчою людиною. Співаки, митці, виконавці, письменники, художники, танцюристи, музиканти. От всі люди такого направлення, в них дуже класно прокачаний сьомий енергоцентр, тому що вони бачать і сприймають світ на надто тонких вібраціях. От в них вся енергія, яка є в їхньому тілі, вона відіграє на оцих струнах душі, і це народжує, породжує з них ось цю енергію, да, яка видається в якості неймовірно проникливих пісень, Дуже сенсових, змістовних оповідань, віршів, дуже такі якісь класні фільми знімаються. Тобто це творчість в будь-якому випадку. Да? Ну і плюс ви будете бачити в усьому щось прекрасне. Це вміння налаштовувати себе на потрібний лад, да, на позитив, не впадати у відчай. Тобто сьомий енергоцентр – це енергоцентр, який пропускає високі вібрації. Там немає місця для низьких вібрацій. Ось. І да, коли ви духовно зростаєте, чакру за чакрою прокачуєте, відкриваєте, розкручуєте і доповзаєте до сьомого енергоцентру, у вас виникають геніальні думки, якісь скажені бажання, але вони цілком можливі для їх реалізації. Хоча раніше для вас це взагалі було щось космічне. Да? От такий прорив відбувається в житті людини. Вам хочеться щось створювати, якісь новації впроваджувати, якось реалізовуватися через творчість, да? В тому самому числі. Ось. І ви бачите прекрасне не лише в собі, в світі, а й в оточуючих. Тобто це вміння пропускати через себе безумовну любов. Да? Коли ти бачиш цю квіточку, вона якась пошарпана, подьоргана, там, не знаю, злива була і квітка погнулася. А для тебе ця квіточка найкрасивіша з цього поля, да, квіток, тому що вона пережила цю зливу, її погнуло, але вона не припинила квітнути, розпускатися. І це свого роду також заворожує. Да? От це ще момент созідання. Не знаю, як це на українській мові, напишіть в коментарях, але созідать, спостерігати за чимось прекрасним і захоплюватися цим, бачити в цьому щось таке неповторне, неймовірне, чого ніколи ніхто більше не побачить, окрім вас. Це як відбитки пальців, як кожна сніжинка, яка випадає під своїм узором певним, да? Це як іній на вікнах під час сильних морозів, це як колір очей, райдужка ока, яка в кожного своя неповторна. Ну і багато, багато чого, да? Оці недосконалості, які в результаті показують на те, що в цьому і є цілковита досконалість, бути недосконалим і індивідуальним, особистістю. Да? Людина, в якої цей енергоцентр є закритий, вона енергетично є зашлакована, вона не пропускає енергії, такій людині в магію шлях закритий, тому що ти не відчуваєш нічого, твоє тіло не може пропускати енергію, воно забите, ну все. Там треба чиститися, розкриватися, там дуже їмкий процес. Ось. Але така людина, вона з енергіями працювати не зможе. Такій людині дуже важко буде даватися творчі направленості. Їй доведеться, от знаєте, є талант, а є геніальність. Так от, над талантом потрібно працювати, його потрібно розвивати. А геніальність – це коли оце озаріння прийшло, бац, і ти щось геніальне створив, підключившись до загального потоку. І через тебе щось народилося. Так от люди, які погано пропускають енергії, їм потрібно прям от, якщо вже й бути співаком, то це потрібно дуже каторжно працювати, щоб видавати якусь от таку творчість, яка буде чіпляти, яка буде цепляти. І, в принципі, сам по собі шлях творчості для них буде важчим. Да? Комусь легше дається вибитися в топові співаки, а комусь прямо дуже-дуже скрутненько, важко це все видається. Це теж демонстрація того, що сьомий енергоцентр, він закритий. Ось. Людина, в якої цей центр пригальмований, заблокований, вона не буде мати жодних ідей, да, трансформаційних. Тобто, коли ти от класно було б, не знаю, там, політати на дельтаплані, ще щось. Тобто немає ось таких от емоційних поривів з позиції ще й фантазії, які принесуть класні враження, спогади, задоволення і виведуть вас на духовний рівень зростку. Тому що коли ти ризикуєш, ти переборюєш себе, ти йдеш проти свого внутрішнього страху, інстинктів, да, самозбереження. Це підвищує тебе духовно. В таких людей ось такі моменти, вони відсутні, тому що в них немає, в принципі, жаги до життя, в них немає оцієї життєвої енергії, якої так необхідно всім. Да? Ось. І такі люди, вони не бачать прекрасного в житті, вони оце зациклилися на своїх проблемах і страждають. Страждають, і їм, мабуть, подобається це робити, тому що в цьому є якийсь свій шарм. Не знаю. Ну, давайте відійдемо від цих <laughs> сумних тем і заторкнемо питання того, як же виправити положення, в якому сьомий енергоцентр є закритий, сьома чакра заблокована. В першу чергу це прояв творчості, безумовно. Це коли ти фантазуєш, ти складаєш пісні, вірші, якісь тексти. Це коли ти працюєш духовно із собою, да? Ти намагаєшся відчути, не знаю, тепло сонця, холодність потоків вітру. Ти відчуваєш вогкість землі, ти відчуваєш, як окутує твоє тіло вода, ти відчуваєш, як зігріває тебе багаття. Ти відчуваєш, наскільки сильне, фундаментальне є дерево, але при цьому воно є і гнучке, бо воно гнеться за вітром, як шелестить листя, але при цьому воно іде за вітряними потоками і не зривається раніше свого часу. Ти починаєш відчувати і акцентувати увагу на тваринах, на їхніх інстинктах, як вони живуть, як вони сприймають світ. Ти намагаєшся вийти на змінений стан свідомості і подивитися на, здавалось би, звичайний, абсолютно зрозумілий, ну, ясний світ іншими очима. Да? Очима тих, для кого кожен день це є момент випробування. Виживу, не виживу. Дерево стоїть і чи влучить блискавка, чи ні. Тваринка прокидається і чи знайде собі прохарчування, чи ні. Чи буде сьогодні капати дощик, можливо, навпаки, буде пожежа якась велика. Теж питання. Але, в принципі, ти намагаєшся поринути в більш тонкіші моменти сприйняття себе як одиниці і водночас єдиного цілого з усім світом. Ось так. Це масштабування себе, це коли ти в якийсь момент прокидаєшся і ти відчуваєш. Ти відчуваєш нескінченність космосу, ти відчуваєш зірки, галактики, сузір'я, відчуваєш оберти землі, промені сонця, ти відчуваєш притяжіння місяця, ти відчуваєш відливи-приливи, як дихають гори, ти відчуваєш, як мовчить німим шумом, але при цьому видає цей шум тихий ліс. Ти відчуваєш спокій і енергію розпачі на кладовище, ти відчуваєш стукіт свого серця. От, в принципі, здавалось би, звичайні процеси, вони для тебе стають незвичними і дивовижними. І ти на цьому акцентуєш свою увагу, фокус своєї уваги. Ти є там, де є твоя увага. І от такі моменти, коли ти починаєш це не тільки сприймати, зчитувати, а й відчувати внутрішньо на духовному рівні. Ось це прокачує сьомий енергоцентр. А також це створення чогось нетипового, тобто якісь наукові звершення, художні звершення, музичні. Да? Це також класно прокачує сьомий енергоцентр. Бо ти починаєш пропускати нетипові для себе енергії, і це повністю змінює тебе на енергетичному рівні. Ти стаєш іншою структурою. Ось. Да, ну там.
В тебе змінюється і астральна проекція, і ментальний зв'язок з себе, з внутрішнім я змінюється. Багато різних процесів відбувається, дуже-дуже цікавих. Да. І відсутність зацикленості на негативі. От запам'ятайте, якщо ви хочете прокачати свій сьомий енергоцентр, забудьте про проблеми. Допоки ти зациклюєшся на проблемі, ти даєш їй хід в своє життя. Ти її впроваджуєш в своє життя, і вона має на тебе вплив. Як тільки ти приходиш до позиції того, що відпускаю, все, воно більше на тебе не впливає. І тоді, розумієте, коли ти щось одне отак от вхопив і тримаєш, ти не звільняєш місце для нового. Енергія, вона не проходить, вона от доходить до якогось рівня, а там далі ти блок поставив, бо ти щось утримуєш. І бац, і вона далі не йде. Немає циклічності, да, оцього оберту циклу енергії по тілу, по енергоцентрам, і все, іде зашлакованість. І далі йдуть збої в енергоцентрах, і це все дуже така печальна штука. Ось. Тобто налаштовування себе на позитив. Ну, більш-менш при умовах того, наскільки це можливо в наших реаліях. Подивіться на світ, і так страшно жити. Ну, скільки можна оце носити в собі оці негативні емоції? Треба звільнюватись від них. Да. Ось. А ще я сьогодні, завершуючи це відео, хочу увімкнути для вас плоди прокачування свого сьомого енергоцентру. Да. Ви зараз станете свідками і слухачами моєї пісні нової. Ось. І, можливо, когось із вас, моїх глядачів, такий витвір мого внутрішнього мистецтва, мого сприйняття світу змотивує духовно зростати, себе возвищувати, взрощувати в собі богів, тому що ви є боги. Да? Зв'язок душі і свідомості. Він пошкоджений в людей. Люди припинили чути своє «я», акцентувати увагу на своїх внутрішніх відчуттях, а нам завжди наші відчуття кажуть про те, що ми збилися зі шляху, ми проживаємо не свої обставини, а ми вкладаємось не туди. Да? Але це тема для інших розмов. Слухайте пісню.
Душа, яку я народила, за яку щодня Бога молила, твої перші кроки запам'ятала, для якої ночі не досипала. І маленька радість пішла до школи, перші помилки та перші спроби, перші сподівання. Моє признання, Аве Марія, Аве Марія, я прошу Бога, як і ти, вберегти дитя. Аве Марія, Аве Марія, твої молитви Йду крізь твої уста, Аве Марія, Аве Марія, я прошу Бога, як і ти, вберегти дитя. Аве Марія, Аве Марія, твої молитви йдуть крізь твої уста.
Ось так. <laughs> Така класна пісенька. Це уривок з моєї пісні. Вона ще не допрацьована. Ось, бо я хочу вкласти глибокі сенси, та тим не менш. Ось це є плід і наслідок того, що ти духовно прокачуєшся, що ти починаєш відчувати тонко цей світ. А в нашому світі багато чого проситься народитися. Просто люди оце втопилися у війни, в страждання, в поневолення, оця позиція розділяй та властвуй. І забули про дух, про душу, про те, заради чого ми народилися. А народилися ми для того, щоб кохати, дарувати любов і покращувати цей світ. Ну, я думаю, що людство рано чи пізно отримує відголоски своїх безчинних отупілих дій. Але то вже зовсім інша історія. В будь-якому випадку я кожному з вас бажаю духовно пробуджуватись, розвиватись, вдосконалюватись, зростати, проходити ці трансформації через біль, важко, повільно, але проходити цей шлях. І породжувати через себе творчість, любов, добро, ну от, того, чого дуже-дуже мало в нашому світі. А ще я бажаю кожному з вас, по заслугам, звісно, мирного неба над головою, і все буде мир.